Згарища, руїни, затоплені будинки, зруйновані міста. Тепер це пряма мета армії окупантів. Російські військові отримали наказ залишати після себе випалену землю. Про це розповів військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Цитую: за наявною інформацією, російське командування видало особливі вказівки після відходу з тих чи інших територій залишати по собі випалену землю. Йдеться про знищення практично всіх типів інфраструктурних об'єктів, від очисних споруд до електропідстанцій. Кінець цитати. Аналітик певен, що російські командири не мають ілюзій щодо українського контрнаступу і не виключає, що незабаром ми побачимо черговий жест доброї волі від загарбників. Тому зараз командування армії окупанта віддало наказ підлеглим залишити після себе руїни. За словами Олександра Коваленка, такий наказ отримали підрозділи Російської Федерації, розташовані на території Луганщини в районах Сватово, Кремінної, Щастя та Рубіжного. Першим свідченням злочинного розпорядження російського командування експерт вважає підрив Каховської ГЕС. Чи згодні ви з цим? Пишіть у коментарях. А ще підписуйтесь на наш канал, аби бути в курсі останніх подій в Україні.